Дорогі підписники нашого каналу, наші глядачі, зараз зробимо огляд культиватору чотирьохметрового під трактор потужністю вісімдесят дев'яносто кінських сил ка пе ес о чотири заводу OSCAR. Досить цікава модель культиватора, невибаглива до трактору і зроблена дуже гарно. В чому основні особливості? По-перше, це рама досить міцної конструкції з підсилювачами у критичних місцях. Повністю рама та елементи культиватора проходять порошкове фарбування. Тобто через три-чотири роки у вас культиватор не втратить зовнішній вигляд. Дишло на культиваторі має конструкцію з регулюванням по висоті. Із основних особливостей, тобто культиватор у нас чотирьохрядний. Це забезпечує відмінне перекриття при роботі. Стійка разом з оригінальним кріпленням та оригінальною лапою. Тут стоїть фірми Bednar, Чехія. Тобто сама конструкція з спіралевідної двоспіральової лапи, самостійки, має перетин двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. І сама ширина лапи двісті сімдесят міліметрів. Це забезпечує при роботі бездоганне перекриття. Має гідравлічне регулювання глибини. Має двохрядний зубову, чи як ще називають, пружинну борону фінішну, та агресивний спіралевідний коток на підшипниках еф ка ель. Ось такий культиватор дуже цікавий. На нього зараз, ну, цікава ціна. Він не, не такий дорогий, як інші конкуренти-аналоги, ну, досить відмінної якості. І в роботі буде працювати бездоганно. Тобто для таких тракторів, як ем те зе, New Holland, Case, Massey невеликої потужності, це відмінний варіант. Кому треба більш детальну інформацію, можливо, фотографії, звертайтесь, все надамо. Це опорні колеса, які на ньому стоять. Ну, конструкція досить вдала. І хто у нас купляв, ну, люди довольні. За свої, своїх грошей, як то кажуть, він вартує.